Наша мова українська, вона принесена нам на землю отакою досконалою Господом Богом нашим українським, який називався Дажбогом, із зірки Венери. Я навіть сам не повірив, але чоловік, який мені це розказував в електричці, дуже даже щиро дивився мені в очі, говорить, це правда, ви знаєте, навіть є така рунвіра, написана нашим земляком, який доказує, що треба до Господа Бога нашого повернутися, через що нам не везло від Володимира. А наші торгівці, наприклад, цього не признають. Вони пишуть замість цукру, пишуть сахар, замість, значить, тютюну пишуть табак і таке все інше. Замість оселедців пишуть чорт зна що, наприклад, якийсь сельдь, язик. Що таке наш язик? При чому тут язик? Я имею свой язык, для чого мені мова? І промовив старий дід, цим пишатися не слід, бо біда якраз така у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Не тремтять в саду більше вороги, вже пройшли совєтські часи, тільки б знали ви, як ненавиджу під москальські вечори.
А чо? Що ти чокаєш мені, москалюга? Давай наше рідне що-небудь.
Може, це добре, але може, це зле. Принаймні, точних історичних свідчень про те, що Україна коли-небудь мала свою державність, немає. Ми все одно маємо право панувати над Європою і панувати над цілим світом, так як це зараз роблять американці.
Державу треба поважати. Значить, і от я підходжу із своїм посвідченням і показую, що я із комісії по контролю державної мови, що це із Київської міськради, що це, розумієте, підписано Світланою Лі. А він каже, продає ж оселедці, а що там у вас таке написано? Ну дайте. Я йому даю, а він у бочку з оселедцями вкинув. Іди отсюда, а то ще й морду наб'ю. Чого ти мені, каже, нерви псуєш тут? Я повинен гроші заробляти, а не...
Оце такі свідомість така, через те, що люди дуже багато несвідомих у нас, вони не знають, як тяжко добивалися ми оцієї незалежності. У нас же ж кожне слово конкретне, ви ж візьміть, я, наприклад, говорю, німий, не мій стакан не мий. А росіянин як каже, не мой, не мой стакан не мой. Я кажу, не мий, не мій, не мий. А він каже, не мой, не мой, не мой. То це що таке? Та в їх же ж немає кличної форми. Вони не можуть покликати там дубе, прихилися, калино, не кусайся. Я думаю, що все-таки комітет при кабінеті президента все-таки введе який-небудь, значить, свій, я знаю, як він його там назве, но комітет по захисту української мови і видасть нове мені посвідчення, через те, що це, я говорю, вже два рази було у бочці з оселедцями, вже його розтоптали ногами і таке все інше. Ви подивіться, подивіться, на що воно похоже. Вже стидно людям показувати. Я думаю, що все-таки буде комітет по захисту мови, видадуть посвідчення, видадуть мандат, щоб, значить, представник цього мандата такий-то, такий-то, і будь-який міліціонер повинен негайно допомогти цьому громадянинові навести порядок.